Доброго дня, мої любі діти! Вам знайомі ці двері? Так, вони ведуть до нашої улюбленої групи "Веселка". Давайте разом помандруємо в онлайні.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня.
Мої любі малята, вітаю вас з Днем захисту дітей! Бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. А наш дитячий садочок з нетерпінням чекає зустрічі разом з вами. До нових зустрічей!